Всесвітній день боротьби з палінням запорізька молодь вирішила відсвяткувати пробіжкою за здоровий спосіб життя. Через непогоду людей прийшло небагато, але ті, хто не побоявся дощу, залюбки приєдналися до активного святкування. Взяли із собою і український прапор.
Е, Чому саме пробіжку вирішили робити? Тому що, ну, міняти цигарки на цукерки, ви знаєте, цукерки теж вони не дуже гарно для здоров'я. І ми вирішили от зробити таку пробіжку, щоб показати, що Запоріжжя – це е, місто е, таке сильних людей, не тільки фізично, духовно, тобто ми, ми сильні і ми можемо пробігти і побороти оце тютюнопаління, скажімо так, Запоріжжя.
Усі, хто прийшов побігати, не палять, а натомість постійно займаються спортом.
Я сам особисто займаюся кожен день спортом, підтримую себе в фізичній формі. Вважаю, що для нашого міста це дуже важливо, тому що у нас е, екологія, е, ну, скажімо так, не в дуже гарному стані, тому людина мусить сама е, турбуватися за своє здоров'я, а заняття фізкультурою – це безкоштовно і завжди корисно.
Після короткої розминки учасники пробіжки стартують. Бігтимуть майже три кілометри від площі Поляка й до фестивальної. Дорога не з легких, тим паче під дощем, тому бігуни подекуди просто йдуть. Ось і очікуваний фініш, разом з ним закінчився й дощ.
Мені подобається більше бігати під дощем, тому що воно якось освіжає, особливо влітку.
Осилити усю дистанцію бігуни не змогли та говорять, що будуть і далі працювати над собою.
Ну, десь е, процентів тридцять ми пройшли. Трішечки. <laughs> Ну, нічого.
Марія Шевченко, Павло Василков спеціально для медіагруп «Нові проекти».